Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарний урок. Як я могла пройти повз першої частини наших помилок imbarazzanti, як то говориться, за яких нам соромно, але немає чому, тому що а як же ми вивчаємо мову, подумаєш, помиляємось, але зато класно, як піднімаємо настрій італійцям, ну ні, <laughs> на наших помилочках. Тоді сьогодні ми з вами продовжуємо цю рубрику і йдемо виправляти також наші помилки. Частина 2. В кінці уроку сюрприз, тож дочекайтесь. Поїхали! Часто чую також і від своїх студентів, які там дуже в захваті, кажуть, о, не можу дочекатися, коли ми почнемо вчити цю тему. Я така вся схвильована в захваті, зворушена цим всім, емоції грають. І кажуть до мене sono eccitata. Звичайно, тому що багато хто з нас, українців, знає англійську мову. І для нас I am excited, звичайно, буде logico перекласти як sono eccitata. Проте в італійській мові sono eccitata означає вже я збуджена, розумієте, мої рагацочки, чи ні? Ми ж хочемо з вами сказати sono emozionata. Я так не можу дочекатися, я така вся в захваті, така вся в емоціях. Бувають різні, там може бути таке, що ви, не знаю, чекаєте свою подругу, яку не бачили 30 років, і вона нарешті до вас приїде, ви такі всі, <gasps> всі в емоціях, не можете дочекатися і побачити, і ви скажете гарно sono emozionata. А хлопці скажуть sono emozionato, бо якась має статись подія, яка у вас ось ці такі всі бурхливі емоції, так, визиває. Sono eccitata, скажуть дівчата, коли хочуть сказати я збуджена, і sono eccitato, скажуть хлопці, які скажуть я збуджений. Так? Тому ось вам ще один приклад. Я вдячна за те, де я є. Я в захваті від того, куди я крокую, куди йду. Так? Ми скажемо sono grata per dove sono. За те, де я є. Так? Ma sono emozionata per dove sto andando. Ну, звичайно, тут крапочка, тут вже не треба починати з sono, можна одразу emozionata. Це такий взагалі вислів, окей, тому можна і просто. Emozionata per dove sto andando. Не eccitata. Зрозуміли? Так, це слово існує. Так, воно правильне. В іншій ситуації.
Я дуже зворушена, я в емоціях, я в захваті від сьогоднішнього концерту. Sono molto emozionata per il concerto di stasera. Той, що буде сьогодні ввечері. Ідемо на другу. Друга, скажімо так, помилка. Угу. <laughs> Ще ви мені писали, до речі, в коментах, та? Під першою частиною. Хтось там написав, каже, я боюсь замовляти сік апельсини, апельсиновий, свіжо вичавлений. Чому боїтесь? Тому що боїтесь перепутати буквочки. Щоб сказати італійською свіжо вичавлений сік, ми з вами гарно скажемо spremuta. Spremuta d'arancia. Звичайно, що вам плутається, що ви мені говорите? Спермута. Ну, що вам вже пояснювати, що це означає, чи не то, що прям означає, але би означало вже туди, в ту сторону сенс. Не будемо говорити ось це слово. Будемо говорити спре. Від слова spremere, spremere l'arancia, limone, що у вас там не є, так, витискати ті фрукти, spremere щось. Spremere, тому spremuta d'arancia, va bene, щоб не звучало як дещо інше. Ви мене зрозуміли, так? Добре, хто бачить екран, ще може почитати. Йдемо далі, рагацочки мої, я не можу з вас. Кожен раз, як бачу, ось підходить ще один слайд, новий слайд, і я ось пригадую ваші лиця на уроках, ваші приклади, які ви мені розповідаєте. Ну, коротше, дякую всім моїм учням, які роблять мої дні. <laughs> І, звичайно, вам, хто залишає коментарі зі своїми прикладами, тому що вони безцінні. Отже, номер 3 scorgiare. Тут має бути або е, або а. І існує scorreggiare, існує scoraggiare. Проте два різні значення. Отже, якщо ми скажемо з вами scorreggiare, означає пускати гази. Угу, пускати гази, ragazzi. Scorreggiare. Ми з вами не хочемо говорити пускати гази, бо ми хочемо з вами сказати демотивувати, знеохочувати щось робити. Ось коли вас хтось не підтримує, скажімо так. Ви збираєтесь вчити італійську, ви вчите італійську. А збоку є люди, які вам кажуть, а на що воно тобі? А воно тобі треба? А ти неправильно говориш, а ти вічно помиляєшся, ла-ла-ла-ла. І що у вас відбувається? Падають руки. Чому? Тому що queste persone Scoraggiano, scoraggiano. Scoraggiare означає робити так, щоб опускались руки. Отже, демотивувати людину, ніж мотивувати. Тому ось приклад. Durante l'esame non voglio che tu mi scorreggi неправильно. Бо якщо ви мені скажете scorreggere, пускати гази. Я не хочу, щоб протягом екзаменів ти мені пускав гази. Ми хочемо з вами сказати, що протягом екзамену, durante l'esame, non voglio che tu mi scoraggi. Я не хочу, щоб ти робив так, щоб в мене падали руки. Або мене підтримуєш, або мене підтримуєш. Не треба мені говорити, а я би могла краще, а треба було по-інакшому, і давати мені свої ось ці consigli inutili, так? Непрохані, непрошені твої поради. Тому non mi scoraggiare, non mi scoraggiare, не демотивуй мене. Ось, а scorreggiare, розумієте, і то, і то giare. <laughs> Єдине, що маємо бути обережні. Score чи scora, ragazzi мої. Тому випишіть, будь ласка, зараз ті слова. Або лише одне scoraggiare, тому що інше вам не обов'язково використовувати взагалі, так? Тому що воно і не таке вже й ввічливе. Воно прямо вульгарніше, скажімо так, так? Ну, scoraggiare, ну, як нас пердіти, розумієте чи ні? Ось. Пишіть тільки scoraggiare. Все, це все, що ви маєте знати. Зрозуміли? Пишіть мені приклад. Або як вам потрібно більше прикладів, теж давайте знати, я вам їх дам. Класика numero 4. Четвертий номер. Класика. Також ви мені історіями вашими смішите. К, Ц, Ц, І. Що б це означало? Ясний перець, що вам лізе перше в голову. Cazzi. Cazzi. Матюк, ну що сказати, ragazzi. Ой. Ну, vabbè, чоловічий статевий орган, але насправді, коли його використовують в Італії, в італійській мові, воно всі сторони летить, і ніхто навіть не звертає, не думає насправді про чоловічий статевий орган, тому що це як простий мат, який всюди треба впихнути, коли хочеться матюкнутися. Да? Тому cazzo, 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 cazzo. Ви вже знаєте, мільйон прикладів з тим словом. І потім є слово cozze, яке нам потрібно знати. Cozze, cozze. Мідії, які бачите на фото. Так? Тому vorrei un chilo di cozze, коли ви йдете на базар купувати, в рибний магазин купувати cozze.
Un chilo di cozze, ragazzi, будь ласка. Cozze, не cazzi. Розумію, що cazzi ви частіше чуєте і вам воно автоматичніше йде, щоб сказати, проте пригадуємо, вам треба сказати слово «о», таке кругленьке, майже таке овальне «о», як мідії, овальне «о», як мідії. Ось, бачите, як гарно запам'ятали. Йдемо далі. О, тут треба бути обережними, ragazzi, mi raccomando. Mamma mia. Давайте подивимося. Тут дійсно треба бути обережним. Отже, всі бачать така гарна паста, та? Ну, vabbè, тут De Cecco, бо так воно мені гарніше виглядало на фото, на слайді. Але якщо вам видно, тут внизу написано назва цієї пасти. Хто мені її може прочитати правильно? Ану, кажіть. Прочитайте. Як би ви його прочитали? Ану, вголос, голос, щоб я вас чула. Як? Linguine чи linguine? Що ви мені скажете? Як вам натуральніше говориться? Linguine чи linguine? Тому що пасту правильно сказати linguine. Хоча хочеться говорити linguine. Якщо ви скажете linguine, ви щойно сказали пах. Пах. Той самий пах. Звичайно, пишеться по-інакшому, проте вимовляється. Vabbè, одинаково, дивіться, те саме слово. Одинаково пишеться linguine, linguine, і нам хочеться говорити linguine, але говоріть linguine, linguine, всі разом. Linguine, або ще краще з артиклем le linguine. Це все, що ви маєте знати. Io vorrei una pasta delle linguine al pomodoro. Linguine. Тут в мене написано, що vorrei assaggiare. Я б хотіла скуштувати, попробувати. Le linguine al pomodoro. З томатом, так? З томатним соусом. Коли ви можете використовувати слово пах для дівчат, не знаю, для хлопців, для дівчат, хто зараз мене слухає, також може бути корисно, і хто робить waxing, так? Італійською говориться la ceretta, la ceretta. Тому, коли ви йдете робити собі la ceretta в області паху, то ви так кажете vorrei fare la ceretta all'inguine. <laughs> All'inguine. Розумієте чи ні? Тому ось така то ситуація. Або ви говорите, що хочете зробити віск на пасті, або навпаки хочете з'їсти пах, а не пасту. Тому тут треба бути обережним, ragazzi. Всього-навсього Нас рятує один наголос. Так? Не на той звук. Linguine. Le linguine. Давайте одразу пишіть з артиклем, як тут. Le linguine. Окей? Наголос на і. На ту другу. Linguine. А linguine. Пах. Сподіваюсь, було зрозуміло і корисно. Йдемо далі. Також мені хтось залишив коментар. Чесно скажу, я не знаю, по-перше, я ніколи не звертала на це увагу особисто, тому що tacchino ну, не їм, якось не купую ніколи. Не моє улюблене. Та й все. І навіть забула про таке слово. І хтось мені теж прокоментував і каже, ще є fesa di tacchino. Я така думаю, ну і що fesa di tacchino, а що тут такого? І тут, опа, ну звичайно, той, хто ще не вивчив звуки, слова, букви італійські, ймовірно, почитає це в супермаркеті як fessa di tacchino, ragazzi мої. Ой, знову тут договорилися з вами, тому що, як бачите, fessa означає також жіночі геніталії, ragazzi мої. Розумієте, що робити? Але, якщо чесно, ну це дуже вульгарне слово. Окей? Те, що ми з вами перед тим вчили, там la patata, patata, окей, ще так більш-менш. Але от fessa – це прямо дуже вульгарно, це дуже негарно звучить, це, ну, вже все, як говорять італійці, terra-terra, та? Нижче плінтуса. Опустилися, якщо сказали це слово. Тому гарно вимовляємо феза, буква З. Феза. Ще поясню, чому? Тому що коли ви бачите в італійській мові буква С між двома голосними, вона читається завжди як З. Пригадайте слово casa, яку ви гарно знаєте, слово casa, дім. Теж пишеться каса, але ж ви не говорите каса, чи говорите? Якщо говорите, то більше не говоріть, тому що каса – це та, що в супермаркеті, та, в супермаркеті, на касі сидять. А коли є одна буква С між двома голосними, вимовляється як З, тому casa, fesa, fesa di tacchino. Так, tacchino – це індик. Perfetto! Йдемо далі і не попадаємося також на сьому нашу помилку. Як бачите, також один з коментарів з YouTube. Хтось мені дуже гарно написав, вибачте, треба було мені ваше фото тут додати. Я не додала, ну, під відео залишу. Що він тут написав? Отож, заходять на одній автобусній зупинці в автобус дві українки і хочуть закомпенсувати свої квитки.
Ей, компостер був далеко від них і не одразу помітний. Дивіться, як гарно, прямо сторітелінг мені писав цей чоловік, я забула, як звати було. То одна запитала в італійця, що сидів поруч, dove posso trombare il biglietto? No, vabbè, ragazzi. Timbrare il biglietto буде правильно. Проштампувати квиток. Timbrare. Mettere il timbro. Timbro, штамп. Timbrare, що робити? Штампувати. Trombare – це вже вульгарне знов слово, дієслово, щоб сказати, займатися сексом. Але вульгарно, розумієте, таке, що ми говоримо на ти, ragazzi мої. Тому не плутайте. Ви хочете лише проштампувати квиток, а не щось інше з ним зробити. Правильно? Тому volete solo timbrare il biglietto. Timbrare. Друге слово можете також навіть зараз не повторювати вголос, щоб воно вам не запам'ятовувалося. Говоріть, зараз повторіть 5 разів. Timbrare, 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 timbrare. Я не чую. Timbrare. Timbrare il biglietto. Це все, що ви маєте знати. Друге слово навіть не вимовляйте. Andiamo avanti, подивимося на восьмий номер. А як же? Ну, теж таке делікатне, я вам хочу сказати. Sono venuta. Що це означає sono venuta? Звичайно, так, воно означає «я прийшла». Так само хлопець може сказати sono venuto, я прийшов. Ну, а що зробиш, як перекрутили в мові розмовній ці слова? І якщо ви скажете просто, не знаю, вас там хтось запитає, ну що, ma sei a casa? Sei già a casa? Ти вже вдома? Sì, sì, sono venuta. І все, завершуєте розмову цими двома словами. Я вам не рекомендую. Як мінімум продовжуйте речення, ще щось додайте, якісь слова, щоб було більше контексту. Бо просто sono venuta означає я все. Значить, розумієте чи ні? Дивіться, що я... Почитайте, що ви маєте говорити. Отримала оргазм, так? Sono venuta. Так само хлопець, sono venuto. Ось що воно означає. Звичайно, ми скажемо, ну а як інше казати? Бо ви праві, ви правильно говорите, але, знову ж таки, повторююсь, ми можемо правильно говорити, але що як в реалії, в реальностях всі бачать інший сенс, doppio senso. Тому давайте кожного разу, коли хочемо сказати, що я прийшла, я повернулась, ми будемо з вами використовувати слова tornare, arrivare, окей? І скажете sono Arrivata. Sono appena arrivata. Я щойно повернулась додому. Sono appena arrivata a casa. Sono appena tornata a casa. Щойно повернулася. Sono tornata a casa. Ok? Arrivata, vabbè, прийшла, tornata, повернулась. Краще ці. Va bene? Все залежить від контексту, залежить від наголосу, від інтонації. Ось. Проте майте на увазі, vi ho avvisati. Я вас попередила. Йдемо далі. Номер 9. Хурма. Як сказати хурма італійською мовою, ragazzi мої? Еге. Хурма, вона. Ви вже десь там почули cachi і скажете кака, вона. Неправильно. Правильно сказати il caco. Смішно, я знаю, ну. Отак придумали і так є, розумієте? Але взагалі використовують в множині, так? Навіть якщо хочу сказати в однині лише одна хурма, навіть самі італійці використають cachi, щоб звучало більш-менш пристойно, бо і тут, як скажете caco, і для них також воно буде дивно звучати. Ну як? Allora, давайте я ще раз поясню. Il caco – це правильний, офіційний, граматичний варіант, щоб сказати хурма, одна штука. І cachi – декілька. Окей. Проте ви почуєте на ринку, на базарі, в магазині, як самі італійці говорять il cachi. Дуже цікаво. Тож, головне нам запам'ятати, не какаємо з вами, не кака, а caco. Або i cachi. I cachi. Все. Quanto costano i cachi? Ой, ragazzi мої, не знаю, цікаво, смієтеся ви там чи не смієтеся, чи як у вас зараз ситуація, як ви зараз слухаєте це моє відео. Дайте мені знати, щоб я хоч розуміла, який у вас настрій, коли дивитесь подібні відео, чи взагалі мене коли слухаєте. І чи знали ви про хурму, про i cachi? Vi piacciono i cachi? Вам подобається хурма? Vi piacciono i cachi? Напишіть мені, дайте знати, чи подобається вам i cachi. Як ви мені це будете відповідати, скажете sì, mi piacciono i cachi. Чи навпаки, no, non mi piacciono i cachi.
Ось такі вони наші 9 помилок, не помилок, моментів, плутанини, незнання. Але від сьогодні ми з вами вже хоч щось проінформувались про щось більше, вже будемо знати, будемо обережніші, всього-навсього обережніші. Тому що, знову повторююся, ті слова, які ми сьогодні подивилися, вони існують, так, вони є, у них є свої значення, звичайно, але ми будемо обережні з контекстом, так чи ні? Фантастико! А ми з вами переходимо, як я з вами казала, подаруночок, ragazzi мої. Сюрприз. У нас 3 роки річниці. Ми святкуємо річницю не сьогодні, але можете вже починати вітати не мене, а нас, ragazzi, тому що це все завдяки нам. Якщо цей канал YouTube існує, я вже вам говорила неодноразово, буду вічно вдячна, тому що ви мене стимулюєте робити для вас щось більше, писати для вас щось більше. Так? Я в будь-який момент могла перестати записувати уроки, тому що на каналі вже є вам досить <laughs> того всього, що в мене є на каналі, не знаю, і року не хватить, щоб передивитися всі відео, правильно чи ні? Але бачу, що хочете більше, я вам записую більше, тому продовжуйте писати мені, на які теми ви би хотіли бачити інші уроки. А поки 13 квітня у нас буде з вами свято 3 роки Impariamo con Lili, ми вже починаємо святкувати від сьогодні. По-перше, я сьогодні святкую, бо прямо сьогодні я побачила, що нас стало 25 тисяч. Уху! 25 тисяч, 3 роки. Це дуже-дуже велика публіка. Дякую вам. А що я для вас підготувала? Звичайно, подаруночок. Отже, рагацочки мої, в інстаграмі мої прекрасні підписники, глядачі вже отримали ось такий PDF. PDF, мою дизайнерську і для вас ексклюзивну книжечку, в якій я з вами поділилася надзвичайно корисними фразами, які, звичайно, не просто так вигадала, а написала ті, які вам дійсно потрібно, адже ви мене завжди про них просите. Тому, щоб отримати цей безкоштовний PDF-файл, мою електронну книгу, все, що вам потрібно зробити, це перейти в Instagram Impariamo con Lili. Ні, а що тут в мене написано? Ну, добре. Пишіть, головне, Impariamo con Lili, va bene, ви мене знайдете, ось так я виглядаю. І приватно напишіть мені таке повідомлення. Коце. Тільки напишіть правильно. Коце.
І ви отримуєте безкоштовний файл, книгу. Я хочу вам подарувати, поділитися, тому що так, воно вам корисно. Там і про школу, і про батьків, і як спілкуватися з вчителями, і з докторами, і про симптоми, і в телефоні, в WhatsApp, на роботі, як сказати, що я не прийду, як захворіла. Отже, корисної інформації маса. Забирайте, поки він ще є, поки він ще існує. Пишіть мені ось це таке кодове слово. І в кінці ви також дізнаєтеся в цьому файлі ще один секрет, який точно не можете пропустити, звичайно. Але коли пропустите і дізнаєтеся, що він був, скажете, от блін, якби я знала швидше. Тому <laughs> зустрінемось з вами в Інстаграмі. Дякую, що ви в мене є. Дякую за YouTube, дякую за Інстаграм. В сенсі, дякую всім вам за Фейсбуці, в Тіктоці, за те, що ви такі активні, прекрасні. Тому що завдяки вам, ще раз, ми існуємо і продовжуємо існувати і бути найбільшою платформою YouTube, Instagram, онлайн-школа для українців в Італії. Отже, ми з вами разом навчаємося, і ви подивіться за зовсім короткий час, що ми з вами досягли. Величезний результат, рагацочки мої, ми numero uno на всіх платформах. Тож, ще раз, давайте я з вами поділюся цим файлом. Чекаю вас у мене в Інстаграмі. Grazie mille e ci vediamo alla prossima lezione. Дуже хочу для вас підготувати ще один урок, присвячений нашому триріччі. Господи Боже мій святий, хто б це знав, що ми з вами будемо існувати так довго, тому що, пам'ятаєте чи ні, це мало бути всього лише навсього 10 відео і все. Grazie mille, un abbraccio.